Всім привіт! Ви тільки гляньте, яка краса завітала до нас у гостину. Ця прикраса називається Естер під номером два. Ми вже мали змогу оглянути інший варіант, а це є номер два. І виготовила її пані Галина Буряк. Якщо вам ця прикраса до душі дуже сподобалася і ви маєте бажання придбати готову прикрасу, обов'язково пишіть пані Галині. Ну а якщо вас зацікавила сама схемочка, то пишете мені. В описі під відео нажимаєте на слово «більше» і знаходите все, що вам необхідне. Або номер Вайбера, якщо у вас немає Фейсбука, або посилання на Фейсбук, де ви зможете написати в месенджер. І обов'язково напишіть нам коментар, як вам прикраса сподобалася чи ні. Чи вона варта уваги? Для нас це дуже-придуже важливо. Пока!